Відносно демографічного питання, чи є це демографічна проблема? Я думаю, що тут треба ці два терміни між собою розділити. Демографічне питання є зменшення українців, але чи це є демографічна проблема? Ну, тут, напевно, не вистачить там короткого інтерв'ю, щоб розкрити це питання. Ну, в якійсь мірі, напевно, так, але тільки в певній мірі. Що значить демографічне питання? Ну, Україна в 1991 році нараховувала 52 мільйона населення. Україна в 2021 році нараховувала 41 мільйон. Тобто 11 мільйонів за скільки? За 30 років. Давайте, то ми кажемо, у нас що не було демографічної проблеми цих 30 років, от вона на поверхні лежить, 11 мільйонів. Це і зменшення, скажімо, народжуваності, але це не тільки зменшення народжуваності, це поступовий виїзд українців, як кажуть в народі, на багатші села. Тобто ми за 30 років не спромоглися забезпечити в себе достойне життя, щоб наша молодь і наші люди хотіли жити в рідній державі. Це, ну, на жаль, так було. Я думаю, що після нашої перемоги суттєво все зміниться, і це питання демографічні, вони в дійсності не відірвані самі по собі, вони йдуть в комплексі безпосередньо з нашою перемогою, безпосередньо з тим, яку країну ми будемо будувати. То, що демократично, так. А чи буде вона самодостатня, яку політику вона буде проводити? А чи зможемо побороти корупцію? Вірю, що поборемо. А чи ми зможемо змінити систему органів влади управління на людиноцентричні, що не народ для влади, а влада для народу. Тобто нам роботи по великому рахунку не почати край. І якщо ми це все толково зробимо, а я вірю, що це ми зробимо, то демографічне питання, воно в контексті всього цього почне позитивно вирішуватися саме по собі, тому що для його вирішення треба певна стабільність, треба безпека і перспектива. Треба, щоб українці, які живуть в Україні, жили не тільки любов'ю до України і патріотизмом, а щоб вони жили перспективою на краще і стабільне майбутнє. І якщо ми зможемо це зробити, а я вірю, що ми зможемо це зробити, то демографічне питання як наслідок покращення життя будуть самі по собі вирішуватися. А що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо, ну, м'яко кажучи, неефективну владу. Це зараз ми згуртувалися під час війни. А давайте спомнимо, які стосунки були українського народу, української влади до війни. Ну, ми ж всі їх знаємо, які. Влада сама по собі, <laughs> народ сам по собі, де все. Влада собі в кишеню, а народ, як кажуть, економічно завжди потерпав. Де сама бідна країна в Європі. Ми по валовому національному продукту на душу населення найбідніша країна в Європі Навіть порівняно з Молдавією. Це, вибачте, вже догосподарювалися вже до ручки. Зато олігархів, якщо брати там на мільйон населення, то в нас олігархів найбільше, ніж у світі. Тобто ми є лідерами по насиченості <laughs> олігархами. А за рахунок чого? А за рахунок того, що покрали, повідбирали, і народ став бідний. Ну, ця зараза, вона почалася в 90-х роках, ще коли президент Кучма запустив ці, скажімо, не зовсім здорові процеси в нашому суспільстві, але ми вже маємо те, що маємо. Вже змінити 30 років української історії ми не зможемо. А що стосується ще демографічного питання, я говорив, що ми в 91-му у нас було 52 мільйони, в 22-му у нас стало 41, і це говорить про якісну чи неякісну владу. Ну, для мене очевидно, неякісна була влада, значить ми втрачали людей. Друге питання, скажімо, це те, що із 41 мільйона, який у нас був на 22 рік, ми рахували і Крим, і Донбас. Це добрих 3-4 мільйони, як мінімум, тих, хто там залишився. Давайте ще відмінусуємо, наприклад, там 4. І у нас залишиться 37. А тепер давайте ще відмінусуйте 3 мільйона тих, які виїхали на заробітки до війни. І ще із 37, це я вам говорю зараз офіційні цифри, 37 відмінусуєте ще 3, ви отримаєте 34 мільйона. Це 3 мільйони, які до війни були на заробітках, заробітчани, які там залишилися. І 33, а тепер змінусуйте ще 6 мільйонів, які зараз біженців офіційно в Україні, тому що виїхало там 9-10, 3-4 повернулося, і зараз 6 офіційно залишається. То скільки ми отримаємо? Десь приблизно 27 мільйонів тих, хто зараз живе там плюс-мінус 1 мільйон. І після нашої перемоги стоїть питання з тих 6 мільйонів біженців і 3 мільйонів заробітчан. По суті, 9 мільйонів українців за останні роки виїхали ще до війни і під час війни. Хто повернеться, скільки повернеться, це теж питання. Так що ці питання, вони в комплексі і в такій цілісності їх треба розглядати. І вже повторюю, якщо ми спроможемося, а я в це вірю, і не просто вірю, в цьому напрямку і працюю, і докладаю всі зусилля, які від мене залежать, ми зможемо збудувати те, що я назвав у своїй книзі «Щаслива процвітаюча Україна. Ілюзія чи реальність». От як на мене, щаслива процвітаюча Україна – це не ілюзія, це реальність, якщо ми зможемо налаштувати в себе ефективну систему управління і влади, яка буде працювати для народу, заради народу і з народом. І тоді дуже швидко, за декілька років ми кардинально змінимо ситуацію на краще і саме основне, ми запустимо оздоровчі процеси в всіх сферах життя, суспільства, держави. І якщо ми це запустимо і спроможемо це зробити, то демографічне питання автоматично почне вирішуватися саме по собі, тому що, звичайно, тоді українці почнуть повертатися додому.
Якщо вони будуть бачити тут перспективу і де вони можуть прикласти свої професіоналізм, свої зусилля, скажімо. Ну і я навіть допускаю такі речі, що ми можемо вести правильну інтеграційну, скажімо, політику відносно іммігрантів. Але це питання дуже, ну я сказав би, складне і небезпечне. Як показують країни Європи, коли вони так широко відкривають свої двері для емігрантів, то не все так просто там потім з внутрішньою політикою з емігрантами, тому що це інші культури, це інші релігійні вподобання. І ну, я б сказав би, що це для європейських країн вимушена була така дія, бо в них реально немає робочих рук і робочої сили, щоб підтримати свої економіки. Но, як відомо, палка має дві сторони. І за що мені здається, що це питання збільшення населення за рахунок іммігрантів, до нього треба дуже виважено і дуже обережно відноситися і вже враховувати ті шишки, які набив Євросоюз у цьому плані, той досвід, який здобув, а те, що в них іще будуть, ну скажімо, потрясіння, то ми це побачимо в найближчі роки, тому що ці спільноти іммігрантські, вони тримаються купи, і вони, ну скажімо, зачасту ведуть доволі таку агресивну політику і поведінку всередині цих суспільств. І я думаю, що в найближчі роки ми ще в Європі будемо бачити ряд потрясінь. Не просто так Європа, не просто так Польща тут займала особливу позицію і прикладала всі зусилля, щоб не особливо іммігрантів інших національностей, інших віросповідань впускати до себе. Це дуже-дуже непросте питання. І Україні, мені здається, тут треба бути обережним.